<laughs> Поки заварюється чайок. Нарешті я добралась до розпаковки. Будемо її робити. Та-да-да-дам! І у нас є така прекрасна коробочка. Так, потрібно тут іще трошки підрізати. На Чорну п'ятницю я замовила ось таку прекрасну книжечку. Автор цієї книжечки Олена Март. Ось ця прекрасна книжечка. Це воркбук. Зараз я зніму цю штучку, як її зняти. А, її не потрібно знімати, все я зрозуміла. Так, це у нас воркбук. Це просто такі кріпежі. І у нього дуже прикольна тема. Називається «Наодинці». Знаєте, у нього така приємна із ткані обкладинка. Олена Март. Олена Март. Можна понюхати і роздивитися. Тут будуть завдання, пов'язані з фотографією. Тому чекайте від мене класні портрети і класні роботи. Знаєте, там Олена ще говорила, що ці книги мають таку, знаєте, тактильну, дуже приємну текстуру, і вони прям дуже такі вкусні, смачні. Смачні. Так, це все я роблю, поки завариться чайок. І зараз піду пити чайок з тортиком, а Поліна допоможе мені зробити монтаж.